Або я неправильно прочитав, інакше це просто репетиція ядерного удару по Україні.
Привіт, друзі! На цьому відео перший російський удар по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою ер ес двадцять шість «Рубіж». За інформацією видання Defense Express, саме такі ракети, як «Рубеж», призначені для ядерного удару. Тому це могла бути демонстрація можливостей Російської Федерації. Наскільки небезпечна ця ракета, друзі? Чи може росіяни її пустити у серійне виробництво? А також чи є Україні чим збивати подібні ракети, якими Російська Федерація цієї ночі вразила Дніпро? Про все це просто зараз. Підпишіться на нас, погнали. Отже, друзі, двадцять першого листопада Повітряні сили Збройних сил України офіційно повідомили, що Росія запустила із Астраханської області міжконтинентальну балістичну ракету. Спікер Міністерства закордонних справ Раші, а це Марія Захарова, під час брифінгу трошки підзабула, що мікрофони увімкнені, і під час телефонного дзвінка їй було сказано: «Маша, удар балістичними ракетами по Южмашу не комментируем вообще».
Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
э, по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, э, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Все, давай.
За нашою інформацією, удар був, які наслідки наразі чекаємо офіційного підтвердження. Що відомо, друзі, про ер ес «Рубеж»? Основне призначення цієї ракети, маєте розуміти, доставка ядерних зарядів. Втім, може застосовуватися і конвенційна, так звана фугасова бойова частина. Маса бойової частини один і дві тонни, просто для порівняння у Іскандера М чотириста вісімдесят кілограм. ер ес «Рубеж» може вражати цілі на відстані до шести тисяч кілометрів, а в залежності від місця пуску ракета може дістатися, наприклад, до Києва всього за вісім-десять хвилин. Пишуть, що сьогодні під час підльоту до Дніпра ця відстань становила всього п'ять хвилин. Ракета була запущена із Астраханської області, полігон Капустін-Яр. Використання нової балістичної ракети підтвердив і президент Зеленський, сказав, що всі характеристики, швидкість, висота міжконтинентальної балістичної, зараз тривають експертизи.
Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду Вирватись з його рук.
Що ще наразі відомо про характеристики цієї ракети, друзі? Ракета складається із чотирьох керованих бойових блоків, що можуть при цьому розділятися. Ми це бачимо на відео ударів по Дніпру, що не один удар, а, так би мовити, розділений удар. Під час зниження ракета маневрує, що ускладнює роботу над нею протиповітряної оборони. Ну і ракета є, як ви розумієте, більш стійкою до сучасних систем протиракетного захисту.
Тобто я читаю це так, що по Астрахан... з Астраханської області р ф, де знаходиться полігон Капустін Яр, де вчора за непідтвердженою інформацією була розгорнута система ер ес двадцять шість «Рубеж», яка належить до ракети середньої дальності, на міжконтинентальної середньої дальності. І саме вона здійснила пуск по Україні. Будь-яка міжконтинентальна балістична ракета, вона призначена для завдання ядерного удару. Тому це дуже таке, насправді, серйозне повідомлення, яке, можливо, або я неправильно прочитав, або там, я сподіваюся, що просто неправильно його читаю. І насправді там пуск був кудись там у бік Кури на Камчатці, куди вони випробовують свої балістичні ракети. Тому що інакше це просто репетиція ядерного удару по Україні.
Чи може Україна збивати такі ракети? Наразі невідомо. Але відомо, що рубіж потрібно збивати до того, як вона розкрилася і скинула свої бойові блоки відповідними протиракетними комплексами. Інакше доведеться знищувати кожен окремий бойовий блок цієї ракети, яких, виходячи із відео, яке ми вам сьогодні демонстрували, шість штук. Ну і вона ще розпадається на шість частин. Подібні ракети можуть збивати новітні комплекси під назвою ТХАТ. А в нас на озброєнні таких комплексів немає. Нещодавно, наприклад, такі ж комплекси Сполучені Штати Америки надали Ізраїлю для того, щоб вони захищалися.
Одна ракета, яку запускає ТЕТ довжиною в понад шість метрів та вагою близько дев'ятсот кілограмів, знищує балістичний боєприпас не безконтактним підривником, а врізається усім своїм надважким тілом у ворожу ціль, тобто гарантує повну ліквідацію.
Рубеж розроблявся в порушенні угоди, яка була підписана тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року між тоді ес ер ес ер та Сполученими Штатами Америки про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Наразі на озброєнні Російська Федерація має п'ятсот двадцять одну міжконтинентальну балістичну ракету. Для накопичення арсеналу Росії знадобилося понад двадцять років, за даними видання Defense Express.
Вважається, що у Росії достатньо можливостей, аби розгорнути масове виробництво подібних ракет. Бо наразі ер ес двадцять шість «Рубіж» може вироблятися на базі наявних у Російської Федерації технологій, ланцюгів постачання і виробництва. Тому це дуже і дуже погані новини. Але мусите про них знати. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю вас, друзі. Слава силам оборони. Дякую всім за довіру. Тримаємося.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.